Ігор отримав у спадщину родинну реліквію, яка передавалася із покоління в покоління. Від прапрадіда до прадіда, від прадіда до діда, від діда до батька. І ось нарешті алергія на тополіний пух передалася від батька Ігорю. Отже, уявіть, настав той момент, коли батько передає синові у спадщину реліквію. Прошу.
Сподіваюсь, за нами ніхто не стежив.
Батя, а навіщо ти мене в погріб привів? Ти ж ніколи сюди мене не впускав.
Синку, ти вже дорослий, я не молодий. Вирішив тобі залишити дещо. Свій спадок. Отут він весь.
Гроші чи що?
Краще.
Ну що, золото, коштовності, цінні папери?
Готовий?
Так.
Раз, два, три. А? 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 Все твоє. А? Ну,
Це прикол якийсь чи що? Консервація?
це не консервація, це спадок.
Це просто банки. Сані батьки беху подарували і квартиру, а мені консервація.
Ну чому ти заздриш? У нього машина, квартира і все, і більше нічого. А у тебе консервація. Тут законсервована душа всього твого роду, багато поколінь робили цю консервацію. Та що я тут розпинаюсь? Дивись. Солоний заповіт. Це не просто книга рецептів. Це історія всього твого роду. Ось дивись, все почалося з діда-прадіда. Отака людина була з великої літери. Помер, а ще на рефлексах дві баночки аличі закатав. А, бач, рецепт оцих огірочків твій прадід забрав з собою в могилу. А дід не полінувався і викопав його.
Прадіда чи що?
Рецепт. Дивись. А в цій банці законсервована душа твоєї бабусі. Вона так і казала, дітки, як помру, так кремуйте мене, а попіл закатайте в банку з квашеної капусти. Тут навіть написано.
Походу, не та банка. Виходить, ми бабку з'їли на Великдень. А я думаю, чому в мене печії нема, розумієш? А.
Батя, можна питання? На мені цей непотрібний погріб?
Та ти що, як ти можеш таке казати? Це ж не просто погреб, це погреб герой. Він в 22-му році русню зупинив.
Та перестаньте, Господи.
Що перестаньте, що перестаньте. Ти знаєш, у наших хлопців не було тоді потрібної зброї. І раптом русня з усіх щілин поперла, а банків гурки бах-бах, помідори бах-бах. Русня думає, хайрмеси. І відступила.
Господи, де справедливість, а? Толіку батьки клініку подарували, а в мене погріб.
Та клініка. Ось. Де вона, де вона, де вона, де вона? О, малинове варення.
Угу.
Лікує все. Ти пам'ятаєш дядю Ігоря?
Да.
От прийшов до мене, взяв малинове варення, поїв і помер. Тому що малинове варення, воно лікує все, окрім сахарного діабету. А що, патісончики, ти знаєш, як твого діда трясло від...
Діда трясло від Паркінсона.
Ні, від патісона! Від патісонка, дай патісон, дайте патісончик, патісончик, дайте патісончик. А, дивись, ти бачиш, як акуратно, акуратно зложені огірочки, бачиш?
Угу.
Бачиш? А знаєш чому?
Чому?
Тому що всі чоловіки нашого роду брали жінок з маленькими ручками. Спеціально, щоб вони робили таку вкладочку. І коли ми з мамою побачили твою наречену, ми так зраділи, подумали, Господи, наш син в надійних маленьких ручках.
Батя, такі огірки можна придбати абсолютно в любому сільпо.
Якому сільпо? Якому сільпо? Один колекціонер, знаєш, скільки мені пропонував за цю банку?
Скільки?
10 тисяч євро!
А чому ти не продав її?
Я що, дурень, продавати банку за 10 тисяч євро, коли я за неї заплатив 12 тисяч?
10 тисяч євро! Ти серйозно зараз?
10 тисяч євро, я серйозно! Вова, зрозумій, консервація – це все. І всі можновладні люди це знають. От скажи мені, на якій вулиці сидить наш президент, як вулиця називається?
Банкова.
Банкова вулиця. Тому що банки, вони змінювали історію.
Угу.
Розумієш, ти гадаєш, чому сюди Наполеон свого часу прийшов, а?
Ну, захопити нові землі.
За малиновим варенням він прийшов. Він же маленького зросту. А всі маленькі люблять солодкі, розумієш? Дайте малинове варення, а? Мсьє, дайте малинове варення. А Гітлер, думає, чого прийшов?
Ну, також.
Завойовувати, думаєш?
Так.
<laughs> За аджикою він прийшов. Він дуже любив аджику. Ти пам'ятаєш, як він виступав?
Пекло в роті від аджики! Зрозумів?
Звісно, зрозумів, 10 тисяч євро банка. Передавай мені це все.
Передавай. О, спокійно. Вова, настав час тобі відкрити свою першу банку консервації.
Угу.
Так би мовити, позбутися консервованої цноти. Протираємо пил історії. А потім що робимо?
Відкриваємо банку.
О, відкриваємо банку. Спочатку здоровкаємося з огірочком. Поздоровкайся. Поздоровкайся, поздоровкайся.
Здрасте, огірочки.
Ну хто так здоровкається? Це ж твоя нова сім'я. Це ж нове поєднання. Диви, як треба говорити. Здравствуйте, мої солоненькі. Скоро ви будете на волі. Ти знаєш, Вова, відкрити банку – це все одно, що займатися сексом. Перед тим, як її відкрити, їй же треба попередні ласки влаштувати, розумієш? Погладити її, помилуватися нею, таку, зробити начебто їй масажик.
Батя, не здається, що порівнювати жінку і банку – це перебор?
Я тобі кажу точно, якщо вона не дається, ти так легенько, так локітком і бац, і вона твоя. <laughs> Опа! Бач. Ану, засовуй руку в баночку. Та хто так засовує? Ну хто так? Дивись, спочатку один пальчик, потім другий, потім так легенько опускаємо, щоб він звик до тебе так. Тоді верх він раз і сам вискочив. <laughs> Хто це у нас? Віталік. Ой, Віталік. <laughs> Привіт, дружок. Ми давненько не бачилися.
Батя, ти що, всім огіркам імена пороздавав чи?
Ну, а скільки їх там у мене? Господи, 10 273 штучки. Ну давай, давай, понюхай його, понюхай. Як цигарку понюхай. Ну, я. А тепер скуштуй, ану, ну, що.
Ну, смачно.
Смачно. Що, просто смачно? Овощ! Віддав своє життя, щоб тобі смачно було. Це чудово. Я тобі зараз покажу, як треба дегустувати. 2015 рік. Серпень. Не серпень, це остання декада серпня. Південний бік дачі. Цікава така гіркота. Що це за... Я ж казав, собаку прив'язуйте, щоб по городу не бігала.
Так оковитої захотілося.
Опа-па-па-па. І є привід. <laughs> Тільки так, Вова, давай домовимося, що горілку купуєш ти. Тому що ти ж спадщину отримав. Пойдем.
Єдиний квартал.